Гендиректор МАГАТЕ відклав поїздку на Запорізьку АЕС. І головна причина – увага, бо боїться. Про те, що генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі боїться їхати на АЕС і відклав свою поїздку через безпекову ситуацію, повідомляє видання The Guardian із посиланням на українського чиновника. За його словами, буцімто зараз Гроссі чекає, коли зможе безпечно доїхати до тимчасово окупованого Енергодара. Нібито через те, що останнім часом на півдні і сході України активізувалися бойові дії, до того ж підрив росіянами Каховської ГЕС, усе це і злякало Гроссі. І він вирішив, що їздити туди-сюди небезпечно. одинадцятого червня МАГАТЕ заявило, що Гроссі потрібен майданчик поблизу станції для перевірки рівня води після того, як водосховище втратило велику частину ресурсів після руйнування Каховської ГЕС. Гендиректор МАГАТЕ заявив, що наразі безпосередньої небезпеки для АЕС немає, утім остаточний вердикт він може сказати лише коли відвідає станцію. Крім того, голова МАГАТЕ сказав, що стурбований тим, що АЕС може потрапити під контрнаступ України, яка намагається звільнити свою територію від російських загарбників. Утім, цікаво, що повномасштабна війна триває понад півтора роки, і до цього Гроссі вже відвідував АЕС. Хм, що ж трапилося насправді цього разу? А от після України Гроссі планує відвідати Росію. Цікаво, що забув там і чи не боїться їхати туди, адже там теж зараз дуже небезпечно.
Ты видишь? Вот Рома!
Впрочем, беспилотники на пятнадцатый месяц специальной военной операции долетают не только до приграничных регионов. Впервые с начала полномасштабных боевых действий массовой атаке Б П Л А подверглась и Москва. Как заявили в Минобороны, всего было зафиксировано восемь дронов. Часть удалось либо сбить, либо посадить с использованием средств радиоэлектронной борьбы. При этом какие-то из беспилотников уничтожили в районе Рублевки, где находятся госдачи и резиденция президента.
На станції Гроссі чекали в середу, тепер попередньо чекають в четвер. Та чи стане він до цього часу сміливим і переборе свій страх? Про це не знає ніхто, навіть сам Гроссі. Ну що ж, поживемо, побачимо, а ви поки підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Для нас це дуже важливо.